Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. В яку ціну перець? По п'ятдесят вісім. А ратунда? По п'ятдесят. Так. В яку ціну такий перець? По п'ятдесят сім в першому ряді. А зелений помідор яку ціну? По тринадцять. А в яку ціну такий рожевий?
Той сорок.
По сорок ось такий. Ось цей п'ятдесят, а ось цей сорок.
Той другою стороною сорок.
В яку ціну такий помідор? По двадцять. По скільки такий помідор?
двадцять
По двадцять. А огірок в яку ціну?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. Добре. А огірок в яку ціну?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. А помідор? По п'ятнадцять. В яку ціну огірок?
двадцять два.
По двадцять два. А брокколі в яку ціну?
Брокколі п'ятдесят.
По п'ятдесят, а цвітна?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять.
Так, можна.
Кріп в яку ціну?
Коробчик сто гривень.
сто. Шпинат?
вісімдесят.
вісімдесят, кінза?
За сто.
сто, петрушка?
сімдесят.
По сімдесят, зелена цибулька є.
десять гривень пісок.
По десять гривень пучок, а салат?
Салатка тридцять п'ять кілограмів.
По тридцять п'ять кілограм. Це є в це ряд зелені, друге місце. Так, помідори по двадцять, буряк десять, цибулька двадцять, капуста.
Помідорка по двадцять. Бурячок десять, двадцять. Савойська капуста ще не відкрита, двадцять гривень.
Зараз покажемо її.
Кабак двадцять.
По двадцять ось така. Так, е, щавель шістдесят кілограм, шпинат вісімдесят, петрушка по сімдесят, і така, і така, м'ята двісті і базилік двісті.
Щавель шістдесят кілограм. Шпинат вісімдесят. Петрушечка сімдесят, звичайно, кучерява. М'ятка двісті і базилік
Це є ряд зелені, тринадцяте місце.
тринадцять місце.
По скільки ось такий помідор? По тридцять, а ось цей? По п'ятнадцять. Скільки такий кабачок? По десять, а огірочок?
двадцять три.
По двадцять три гривні, і ще є ось такий по п'ятнадцять. А перчик? По сорок, а ось такий також сорок, а помідор? По двадцять. А баклажан? По двадцять п'ять, ось такий гіркий перчик. сто вісімдесят, і ось білозірка по тридцять п'ять. І ще є ось геркулес і капі по п'ятдесят п'ять. І це все є сьомий ряд, чотирнадцяте місце. Перчик по сто вісімдесят, двісті роздріб. Яку ціну такий помідорчик?
двадцять штук.
Ось цей по двадцять. Є ось такий огірочок гладкий по п'ятнадцять гривень. Це є ряд дев'ятий. А ось такий огірок по двадцять, а перець
двадцять гривень.
По п'ятдесят п'ять. А пекінка? По тридцять вісім. І ще раз нагадую, кому треба огірочок, ось тут дев'ятий ряд, двадцять перше місце, п'ятнадцять гривень. А селера в яку ціну? сімдесят, так? Є ось такі по п'ятнадцять і по сімнадцять.
Ну, добре, не
А брокколі в яку ціну? По п'ятдесят п'ять, а цвітна? По двадцять. Добре. А кукурузка?
Кукурудзка вісім гривень, огірочок двадцять три.
вісім. Кріп. Огірочок двадцять три. Ось такий, подивіться, який гарний, рівненький.
Чому помідори? тридцять гривень.
А помідор по тридцять гривень, а кріп пучок десять гривень.
Кріп пучок десять.
І це є дев'ятий ряд, закінчення ряду. По скільки молода?
Вода двадцять три.
По двадцять три. А така капуста?
Тут така біла, сім гривень.
По сім. А в яку ціну капуста? По дев'ять. По скільки цибуля? По десять. А ось така фіолетова?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А капуста?
Капуста дванадцять.
По дванадцять. А ось така? А ось така двадцять. І це є десятий ряд, сорок друге місце. Морквочка яку ціну? По дев'ять гривень. Десятий ряд, десяте місце. По скільки така капуста? По дев'ять. А ось така капуста?
дев'ять.
По дев'ять, а картопля?
одинадцять.
По одинадцять, а морква?
дев'ять.
По дев'ять. Дивіться, це є дванадцяте місце, десятий ряд. Так, ще оглядаємо ціни на чесничок. шістдесят, двісті, зараз глянемо, це на посадку триста п'ятдесят, зимовий по п'ятдесят, ось такий є, по сто двадцять, по вісімдесят. Ну, тут ціни гарно видно. Ярий ось такий по сто тридцять, Вінниця вісімдесят, сто двадцять, на закрутку по сто гривень, ось така Вінниця по вісімдесят, сто, сто сорок, Любаша на закрутку сто п'ятдесят, Вінниця сто двадцять, сто тридцять, сто десять. Це ми є в десятому ряді, тридцять третє місце. Так, баклажан ось такий.
Графіт сорок.
Графіт сорок, а звичайний по двадцять вісім, а пекінка по тридцять п'ять, а ось така савойська по двадцять, цвітна двадцять, а огірок по двадцять два, картопля ваша по дванадцять, а у вас є гарбуз двадцять п'ять, а цибулька біла фіолетова по тридцять п'ять, морква по десять гривень.
двадцять вісім. Кінка тридцять п'ять. Двойка двадцять. двадцять. двадцять два. дванадцять. Арбуз двадцять п'ять. тридцять п'ять. десять.
Це все є десятий ряд, двадцять четверте місце. В яку ціну картопля? По одинадцять. А по скільки картопля? По десять.
Яка ціна брокколі?
А по скільки буряк буде?
вісім.
По вісім, а морква?
сім.
По сім. А по скільки буде картопля? По одинадцять. В яку ціну картопля?
По десять.
По десять.
Так, ще є чесник сто гривень, просто чесник шістдесят гривень, в основному сто, сто тридцять, сто п'ятдесят. Ось така мариновка по дев'яносто, ось такий гриб по сто гривень, а ось цей по дев'яносто п'ять гривень. Є ще ось такий по шістдесят гривень. Це є п'ятнадцятий Б магазин «Добрий гриб». І ще є по сімдесят гривень. Також в другому терміналі є чесничок по п'ятдесят гривень.